За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Копії документа з реквізитами Кабміну про плани впровадження економної економіки з'явилися в інтернеті. Можливі нововведення вже обурили українців. Стурбовані люди одразу пригадали численні заяви прем'єр-міністра про режим суворої економії.
У нас немає іншого виходу, як приймати вкрай непопулярні рішення. Це рішення, які будуть стосуватися субсидій, це рішення, які будуть стосуватися тарифів, це рішення, які будуть стосуватися скорочення соціальних програм.
Як то кажуть, від слова до діла. Виявляється, неодноразові прогнози прем'єра українці ще не відчули. Усе найстрашніше попереду. І, очевидно, паски доведеться затягнути аж надто туго. Пропозиції уряду, які з'явилися в інтернеті, прописані на сорока шести аркушах з урахуванням рекомендацій ем ве еф. Заощаджувати планують скрізь, зменшать витрати і за рахунок глобального скорочення у правоохоронних відомствах. Наразі в Україні приблизно чверть мільйона працівників міліції, а стане їх майже удвічі менше. Кількість прокурорів планують зменшити ледь не на третину. Очікується в Україні і скорочення суддів та навіть військових, але на цьому методи суворої економії не завершуються. Плани уряду наполеонівські, тож заощаджувати будуть і за рахунок різкого скорочення соціальних виплат та пільг. Звичайно, план економії не оприлюднили офіційно і остаточне слово за парламентарями, проте обурення людей з кожним днем зростає.
Ну, на самом деле, конечно, это зона турбулентности. Здесь дело в том, что правительство должно максимально выходить на диалог с общественностью, то есть объяснять по пунктам, достаточно подробно, для чего это нужно, и привязывать, естественно, к какому-то времени.
Експерти певні, в Україні можливо уникнути голодних бунтів, мітингів та протестів, але люди мають знати, заради чого вони затягують пояси та як довго це триватиме.